Так, що тут у нас? Підозріле слово? Ага! О, привіт, друзі! Я мовний детектив Артем Щавінський. І сьогодні у нас заплутана справа. Хтось тут підкинув помилку, і ми маємо її викрити. Готові? Тоді починаємо розслідування. Я отримав електронного листа з доданим текстом. Так, цікаво. У тексті є таке речення. Перегляньте, будь ласка, цей документ. Підозріло. Щось тут не так. Друзі, а ви знаєте, в чому помилка? Як правильно пишеться «будь ласка»? З дефісом чи без? І чи потрібно виділяти це слово комами? У нас словосполучення «будь ласка» не виділено комами і написано через дефіс. Давайте розбиратись. Словосполучення «будь ласка» – це слово ввічливості, яке відноситься до вставних слів, а згідно з українським правописом вставні слова в усному мовленні виділяються паузою, а на письмі – комами. До того ж, будь ласка, пишеться окремо і дефіс не ставиться. Запам'ятайте! Ну що ж, друзі, справу розкрито, помилка знешкоджена, а ми стали ще грамотнішими. Браво! Справа закрита, але це ще не кінець. Я вже відчуваю сліди нових мовних злочинів. Якщо почуєте десь помилку, негайно повідомляйте. До нових зустрічей, детективи мови. Бувайте!